три. Поліція може створювати власні реєстри та бази даних, необхідні для забезпечення щоденної діяльності органів, закладів, установ, поліції у сфері трудових, фінансових, управлінських відносин, відносин документообігу, а також бази даних, що формуються в процесі здійснення оперативно-розшукової діяльності відповідно до закону, та інформаційно-аналітичні системи, у тому числі міжвідомчі, необхідні для виконання покладених на неї повноважень. чотири. Діяльність поліції, пов'язана із захистом і обробкою персональних даних, здійснюється на підставах, визначених Конституцією України, Законом України «Про захист персональних даних», іншими законами України. п'ять. Поліція зобов'язана письмово інформувати митні органи про виявлення нецільового використання та або передачі транспортних засобів особистого користування, тимчасово ввезених на митну територію України чи поміщених у митний режим транзиту, у володіння, користування або розпорядження особам, які не возили такі транспортні засоби на митну територію України або не поміщували в митний режим транзиту, а також про виявлення розкомплектування таких транспортних засобів.
Підпишись на СПІЛЬНІ МОТИВИ, знання – це твоя броня.